Питання, про яке йтиме мова, можна назвати актуальним терміном «лайфхак для громадян». Про що мова? Про те, що коли ви сплачуєте податки, ви знаєте, скільки ви отримали доходу, але ви не знаєте, про що знає податкова служба. Тобто у податкової служби є можливості отримати інформацію з різних реєстрів, отримати інформацію від підприємств чи підприємців, де отримується заробітна плата, і сукупно податкова служба знає про ваш отриманий дохід. Щоб знати, який у мене отриманий дохід і про що знає податкова служба, наприклад, чи продав я нерухомість, чи не продав нерухомість, сплатив податки чи ні, треба мати електронний ключ. Це може бути ключ від Приватбанку з власної карточки, наприклад, який буде файлом, і ви знаєте свій пароль. Далі, використовуючи власний електронний ключ, можна зайти в кабінет платника податків. Це в інтернеті просто набрати кабінет платника податків. Далі зайти за допомогою свого ключа і сформувати декларацію про майновий стан і доходи, але обов'язково поставити галочку, що заповнити її на підставі даних податкової служби. Тобто не самостійно заповнити декларацію, а саме на підставі даних податкової. І як тільки таку декларацію ви сформуєте, ви отримаєте інформацію, про що знає податкова, які доходи ви отримували за поточний рік. Бувають випадки, коли бухгалтерія могла невірно зазначити ваші дані або подати звітність з якимись помилками, і у вас може бути або недоплата в бюджет, або якісь питання, які можуть виникнути трохи пізніше від податкової служби. Тому, кому це цікаво, можна взяти свій електронний ключ, зайти в кабінет платника податків і отримати інформацію про себе, що саме про вас знає податкова служба. Якщо потрібна буде з цього питання допомога, то ви можете звернутися, ми зможемо разом з вами зайти в кабінет, визначитись, що знає податкова служба про вас за поточний рік.